Вітаємо, вельми шановне панство. Ви на каналі 057spirit. З вами, як завжди, пан Дмитро, пан Олексій.
І пан Костянтин. Дмитро не як завжди.
А як іноді.
Як іноді.
Не коробка, не каністра сьогодні, а
То я трошки загубився після дегустації на місяць.
Ну, добре, що хоч не осліп. От, сьогодні у нас привід зібратися. У нас тут назбиралося достатньо багато різних продуктів, настоянок. І ми все з паном Олексієм думали, і з паном Дмитром, як, наприклад, нам відфільтрувати, пан Олексій, скажіть, тернову наливку, так?
так, що ми робили там.
А може трошки ближче, то ви, може, не поміщаєтесь в кадр.
А я отак зроблю. <laughs>
От, ми думали, як нам відфільтрувати, бо достатньо такий щільний осад був.
Ну так, там в банці на три пальці того осаду.
Да, і поки ми вирішили залишити цю справу до весни, і вже весною думати і експериментувати. А тут пан Перваченко і канал, у мене щось завжди канал. Пан Перваченко і магазин CraftStore прислали на огляд от таку нову фільтраційну систему. От, зараз ми її детально покажемо.
А ти цю медичну складову не будеш показувати, а будеш показувати.
Оу,
Так, все є.
Бо я коли сьогодні приїхав до хлопців і побачив оце все розкладене на столі, я трошки
Да.
А, такий розвернувся і...
напружився. <laughs>
От, у них новий, так скажем, винахід спільно там з Magnum Steel і так далі. Пан Перваченко, да, пан Перваченко вигадали таку штуку для фільтрації густих настоянок
Може, не видно за цим. І не дуже густий.
і не дуже густих настоянок. От так ми використовували бехер, зробили, теж сьогодні будемо фільтрувати.
Ось він.
Якщо ви, наприклад, там у вас українська з перцем, там тонік або ірландські віскі, то ви можете, там залишається багато таких дрібних частинок, які дуже важко відфільтрувати, може бути якась муть, я не знаю, як сказати українською, взвесь. От, то якраз за допомогою цієї системи, я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо відфільтрувати, тому що у нас там кизил, бехер і тернова наливка, яка досить така густа, щільна, і сподіваюся, що
Ну і якщо з тереном там є варіанти не фільтрувати, а просто в якийсь наступний там перегон його залити, то от з
Ну да, в камеру.
З бехером, наприклад. Його ж нікуди не дінеш.
Щодо напоїв хотів спитати, а чи могли б ми це використати з лімончеллою і з мандаринівкою для фільтрації?
А там у нас в лімончелі оці є такий ну, цей цитрусовий, я не знаю, як пилець, щось таке якась.
Угу.
От, да, але воно якраз і дає оцю неповторність кольору лімончелі.
Пилок такий там є.
Коли так от його
А ні, воно там трішечки як. Якщо його залишити у спокої, то там от стоїть пляшка, і зверху там такі 5 мм збираються такі дуже яскраво жовті, а тобто це не на колір всього іншого там ніяк не...
Угу. Я думаю, що. Угу. Ну, я тоді думаю, що якраз лімончелло, якщо ми говоримо, то варто фільтрувати спирт, який був настояний на цедрі. Я думаю, саме за рахунок цього. А може, то якийсь білок збирається, згортається, типу, через спирт.
То скоріш з цедри все ж, воно таке дуже яскраве. Ну, воно, по суті, не заважає трішечки його збовтати <laughs> і все.
Так. Ну. Тому я хотів трошки тут зупинитися.
Конструктив.
Геніальний конструктив. От є такий, як фланець, ну не фланець, а кламповий. Да? Тут у нас трубочка така, і тут силіконовий ущільнювач якраз під горлишко оце банки давайте.
Так давай відкриємо, да, і покажемо.
І воно дуже щільно оп, стає і утворює якраз, оце буде так у нас приємна ємність, я зараз ми все покажемо. І утворює вакуум. І оце прям, ну, реально геніально, тому що раніше я використовував там саморобні, робив через вакс-систему. Ці вакс-кришки, вони не завжди, ну,
Прямо на станку
А,
ні.
виточив.
це ті, що я викинув ото.
Так. Ну, кацапи вони не вміють робити.
Ну то для дуже терплячих, ну так.
Да. Тому от є тепер український продукт, який реально круто фільтрує. От, я сподіваюся, це я так кажу круто, це я щось впевнений в тому, що колеги зробили дійсно круту штуку. Зараз якраз і
Ну так воно ж з нержавійки. Що можна зробити погано з нержавійки? Має працювати, виглядає прикольно. Як на банці, так взагалі. Ну то ти що, знімати не хочеться.
Так, тому, да, ще в комплект входить така от прокладка з ситом і ватні диски косметичні.
Дітей лякати можна.
Ну, ватні не в сенсі, що вони за Росію, а ну,
Да, а ті, що <laughs> вони у нас для фільтрації косметичні, якраз ми зараз покажемо крупним планом, як то все відбувається, як збирається, от, і покажемо, який результат буде. Тому, я думаю, можна приступати, а пан Дмитро у нас буде сьогодні почесним шприцокачальником.
донором.
Донором.
Я в білому, але...
Я сподіваюся, що ми не тільки відфільтруємо і подивимось.
Ну,
А ще й продегустуємо.
Трішечки.
Добре.
Трішечки, але відро.
враховуючи мою гуманітарність, якщо в мене вийде, то вийде у кожного.
Та відберіть же в нього той шприц, поки не травмувався.
Все, поїхали.
Пане Олексій, ну що, вийшло начебто,
Що? А ну зараз подивимося. Прозора.
як сльоза.
Чистенько. Дійсно, воно трішечки змінилось. Воно і так було симпатичне, але таке стало прозоріше.
Але ми ще там перед цим ви бачили кадри, як ми фільтрували кизил і
Терен.
терн, і бачили, скільки там на фільтрі залишається всякого осаду. Тому я думаю, що це доказ того, що пруф, так скажемо, що працює.
Вона працює. Ну, тільки не та вона, а воно.
Так. А воно.
Ага.
От, дуже крута штука.
І дуже достатньо швидко воно все відбувається.
А, тільки, ну, не треба там прикладати якихось зайвих там зусиль, воно плавненько, тихенько.
Да. Да, достатньо обережно, без поспіху якогось. Фільтруйте, воно достатньо добре створює вакуум. От, тому пробуйте. А якщо дуже інтенсивно робити, то можна попасти пану Дмитру в око.
Та вже поїхав до лікарні. Там так бризнуло йому так, що там мама дорога.
Ми жартуємо, але такий, скажімо, бехеровочний поцілунок пану Дмитру був.
Ну так, ми спочатку, не розібравшись, почали його там качати, як в останній раз там. <laughs> Як шину накачувати там. А треба навпаки, треба обережно, потрішечки.
Як кажуть, там, з дуру можна і зламати щось.
Ну, то і руки порізати.
Тому, да.
Ну, що.
Тому на відео там, на деяких кадрах ви бачили, думаю, що ви бачили, як пан Олексій це все обережно робить, як воно працює. Тому ставимо залік винаходу пана Перваченка. От, тому купляйте, користуйтеся і пишіть в коментарях, які ще ви настойки або якісь, може, інші продукти фільтрували. Нам цікаво почитати. Буде такий певний пул, як скажемо, статистика, що ще цей девайс може профільтрувати. Нагадаю, що ви цей девайс можете придбати в магазині CraftStore, посилання буде внизу під відео. А ми ставимо від каналу 057spirit 5 з плюсом, мабуть, чи з мінусом.
З маленьким-маленьким мінусом. Тобто, ну, на наш погляд, тут є над чим ще працювати, але, безусловно, штука корисна і...
Але пан Перваченко сказав, що все пофіксять, тому майте на увазі.
Ну, воно і так, ну, працює. Якби ми взагалі не знайшли до чого доколупатися, то була п'ятірка.
Да.
Так, п'ятірка з маленьким-маленьким таким мінусом.
Ну тут ми хочемо, добре, скажемо вже.
Ну, я б собі таку купив, скажімо так.
Да. Ми одразу скажемо, якщо дуже інтенсивно качати оцим шприцом, типа дуже інтенсивно, то через цей клапан може підсасувати продукт, який вже відфільтрований. Тому якщо ви будете робити це не без поспіху і обережно, у вас таких проблем не буде. У інших людей ми поспілкувалися, таких проблем не було. Це у нас просто тут, як скажемо, з дурі.
Наші рученьки <laughs> ростуть зі сраченьки, вибачте.
От, тому <clears throat> навіть для таких, як ми, пан Перваченко сказав, що виправлять цю проблему. Тому якщо ви такі самі гуманітарії, як Дмитро. <laughs> От, і такі
І нас не пробачать.
<laughs> могутні, як ми. <clears throat> Я жартую, звичайно. <clears throat> То так, у вас в наступних релізах вже буде все добре. Працюйте обережно, не спішіть нікуди, і все у вас буде добре. Нагадую, що ви були на каналі 057spirit. З вами був пан Олексій.
І пан Костянтин.
Всіх до зустрічі, фільтруйте, переганяйте і бережіть себе.